Роковини Чорнобильської аварії.
Ми маємо пам'ятати про тих людей, які віддали своє життя.
Миколаївці вшанували пам'ять героїв-ліквідаторів страшної техногенної катастрофи. Задля безпеки дітей.
Це укриття було зроблено за допомогою наших партнерів.
У ще одній миколаївській гімназії облаштували нове укриття. Рушійна сила для авторів.
Прийшла до бібліотеки, і мені порадили саме видавництво Ірини Олександрівни Гудим.
У Миколаєві провели День видавництва Ірини Гудим. П'ятниця, 25 квітня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко і далі про все докладно. Учора, 24 квітня, ворог 6 разів атакував FPV-дронами Куцурубську громаду. Через дронову атаку 400 абонентів залишилися без світла, а 72-річна жителька села Дніпровське отримала поранення. Також учора ввечері росіяни гатили ударними безпілотниками по Очаківській акваторії та Шевченківській громаді. На території останньої вибух понівечив лінію електропередач, знеструмив понад 250 абонентів та пошкодив житловий будинок. Виникла пожежа, яку оперативно ліквідували. Обійшлося без постраждалих, повідомила обласна військова адміністрація. 9 разів піднімалися минулої доби по тривозі миколаївські рятувальники. Горіло житло, в тому числі через влучання ворожого дрону на території Шевченківської громади, а також магазин непродовольчих товарів, суха трава і сміття на відкритих територіях та у пластикових контейнерах. Загалом від ДСНС на ліквідацію усіх пожеж залучались 40 надзвичайників, 9 спецавтомобілів та вогнеборці місцевої пожежної охорони села Шевченкове. Сьогодні в Україні вшановують 39-ті роковини трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. У Миколаєві цього дня представники влади, рятувальники та просто небайдужі містяни зібралися біля меморіалу Скорботного Янгола. Вони вшанували пам'ять тих, хто загинув внаслідок однієї з найстрашніших техногенних катастроф в історії людства. Детальніше про це дивіться у нашому сюжеті.
Тиша цієї дати завжди інша. Вона не про спокій, а про пам'ять. Пам'ять про біль, про втрати, про надлюдський подвиг. 26 квітня 1986 року світ завмер перед невидимою небезпекою. Вибух на Чорнобильській атомній електростанції став найстрашнішою техногенною катастрофою в історії людства. Радіація, яку не видно і не чути, охопила тисячі квадратних кілометрів, змінила долі мільйонів людей і навічно вкарбувала слово «Чорнобиль» у світову свідомість.
Миколаїв, як і вся Україна, символічно доєднується цього дня, 25-26 квітня, до вшанування пам'яті тих, хто, ризикуючи своїм здоров'ям, допомагав зберегти Україну і світ в цілому від трагедії, яка сталася 86-го року, це зрив на Чорнобильській атомній електростанції. І сьогодні ми маємо пам'ятати про тих людей, які віддали своє життя, багато із них вмерли через погіршення стану фізичного здоров'я. І тому Дали можливість нам продовжувати життя, продовжувати розбудовувати Україну. І велика шана і подяка тим людям, які були ліквідаторами наслідків Чорнобильської атомної електростанції.
Сьогодні, роки по тому, ми знову повертаємось думками туди, на станцію, до покинутих міст і сіл, до подвигу ліквідаторів. Ми згадуємо тих, хто без страху і сумнівів кинувся у саме пекло, аби зупинити поширення лиха.
Страшная трагедия, которая Европа, благодаря нашим спасателям, нашим чернобыльцам,
Страшна трагедія, адже у той час наші рятувальники, наші чорнобильці врятували не тільки рідну Україну, а й всю Європу. І от пройшло вже 39 років, а ми сьогодні зустрічаємо цю дату у надскладних умовах.
год у нас 40 лет. Сегодня мы отмечаем тяжелым положением в нашей стране.
І все одно ми згадуємо подвиг тих, хто вже пішов, і тих, хто ще живий.
Все равно мы вспоминаем ушедших и кто еще есть живых.
Минуло вже десятки років, але біль не вщухає. Він оселився в серці кожного, хто пам'ятає. Це не просто дата в календарі, це спогад, що живе в поколіннях. І сьогодні, як і щороку, миколаївці схилили голови та поклали квіти до меморіалу скорботного Янгола, аби вшанувати тих, хто віддав власне життя, щоб урятувати мільйони.
Благодарна всем, низкий всем поклон.
Я дуже вдячна їм усім, низький їм уклін за той подвиг, бо інакше це не назвеш. Скільки людей тоді пішло з життя, скільки з них йде зараз через наслідки тієї катастрофи, через радіацію. Це просто жахіття. Ми про них не забуваємо, вшановуємо пам'ять тих, кого немає, та турбуємося про тих, хто сьогодні ще живий.
Тех, кто сегодня еще жив.
Історія їхньої відваги – це те, що ми не маємо права забути, бо саме пам'ять є нашим захистом від повторення минулого.
Немає жодної держави, яка б не розвивалася. Для того, щоб мати постійний, стабільний і сталий розвиток, необхідно пам'ятати свою історію, хто ми є, які події відбувалися на теренах нашої держави і як у майбутньому зробити так, щоб таких трагедій більше не траплялося.
Та не всі поділяють прагнення жити у безпечному світі. Поки цивілізовані країни намагаються запобігти новим трагедіям, світ знову стоїть перед ядерною загрозою через окупацію російськими військами Запорізької АЕС. Ми не маємо права забувати уроки Чорнобиля, бо забуття може коштувати надто дорого. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Поліція Миколаївщини повідомила про посилення заходів безпеки в поминальні дні. Близько 600 поліцейських слідкуватимуть за громадським порядком під час масових заходів. Головна мета – недопущення провокацій в той час, коли люди вшановують пам'ять своїх рідних. Задля цього поліція обстежує кладовища та прилеглі території. Також правоохоронці перевірятимуть підозрілі предмети та реагуватимуть на можливі правопорушення. Громадян закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та відразу прямувати до найближчого укриття. У разі виявлення підозрілих предметів чи громадян негайно інформувати поліцейських чи телефонувати на спецлінію 102.
Миколаївелектротранс на поминальні вихідні збільшує кількість тролейбусів у напрямку Матвіївського кладовища. 26 та 27 квітня тролейбуси маршруту номер 8, що рухаються від вулиці Будівельників до Матвіївки, працюватимуть за тимчасовим графіком, аби забезпечити менший час очікування транспорту для тих, хто планує відвідати Матвіївський цвинтар. Також на КП звернули увагу, що такий режим роботи буде діяти лише у вказані дні. Добігає до завершення формування наглядової ради Миколаївводоканалу. Нагадаємо, воно стартувало у січні. На думку Олександра Сєнкевича, новостворений дорадчий орган забезпечить прозоре та ефективне управління підприємством і підвищить якість послуг з водопостачання. А напрацьований досвід застосують при реформуванні інших комунальних підприємств. Далі пряма мова.
Історично в Україні це такий перший конкурс відбувається за допомогою Європейської антикорупційної ініціативи і нашої Федерації корпоративного врядування, які проводять цей конкурс. Наскільки мені відомо, він вже на завершальному етапі, вже там пройшли співбесіди, зараз йде там погодження кандидатів. Найближчим часом це питання буде винесено на сесію міськради. Після того, як буде затверджений склад цієї наглядової ради, буде оголошено конкурс на директора підприємства і так далі. У нас є амбітні бажання це зробити такі організації корпоративні в найбільших споживачах бюджетних коштів. А це якраз є підприємство «Миколаївводоканал», «Миколаївоблтеплоенерго», «Миколаївелектротранс». Тобто, щоб гроші, які використовуються цими підприємствами гроші платників податків, використовувалися максимально прозоро, зрозуміло, і всі процеси, які там відбуваються, проводились знову ж таки прозоро, щоб не було таких ось якихось там корупційних скандалів, там, щоб всі процеси відбувалися налагоджено згідно європейських правил і норм, для того, щоб це контролювалося не там окремими чиновниками, а щоб це було незалежними людьми, які зацікавлені в результатах, фінансових результатах і в якісних послугах.
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Віталій Кім долучився до форуму з економічного відновлення Industrial Evolution «Виробництво вмикає економіку». Захід відбувся на базі індустріального парку «Біла церква», а його метою стало посилення взаємодії між державою та бізнесом та формування додаткових рішень для відновлення країни в кожному окремому регіоні.
Учасники форуму обговорили перспективи розвитку промисловості, впровадження сучасних технологій, інноваційних рішень для стимулювання економічного зростання. У своєму виступі начальник обласної військової адміністрації зазначив, що Миколаївщина також працює над створенням індустріальних парків у регіоні, аби залучити інвестиції, особливо іноземні. Національний банк України припускає збільшення тарифів на житлово-комунальні послуги. Про це йдеться в інфляційному звіті установи за квітень. Очікується, що в поточному році тарифи на газ, опалення та воду не переглядатимуть. Проте складний стан в енергетиці, імовірно, зумовить приведення їх до економічно обґрунтованих рівнів з 2026 року. Зазначається, що відтермінування непопулярних рішень погіршуватиме фінансовий стан державних енергокомпаній, інвестиційний потенціал галузі та стимулюватиме нестабільність на енергоринку. У ще одному навчальному закладі Миколаєва відкрили нове найпростіше укриття. Раніше це було звичайне підвальне приміщення, а тепер 450 квадратних метрів безпечного простору, де діти зможуть перебувати під час повітряної тривоги. Наші кореспонденти також вже бачили оновлене приміщення, тож усі подробиці дивіться далі.
У Миколаєві поступово відновлюється очне навчання. Усе більше шкіл відкривають захисні укриття, що відповідають вимогам безпеки воєнного часу. Це дозволяє освітньому процесу відбуватися у звичному форматі, навіть попри виклики, з якими нині стикаються освітяни. Так, нещодавно в одній із миколаївських гімназій завершили облаштування сучасного сховища. Завдяки цьому педагоги можуть не переривати уроки навіть під час повітряних тривог, а діти – здобувати знання в більш стабільних і безпечних умовах.
Сьогодні ми прибули в одне з укриттів навчального закладу в Інгульському районі. Ми перевірили його стан. Стан дуже класний. Це укриття було зроблено за допомогою наших партнерів Save the Children. Ця школа вже працює, тут вже бігають діти, лунає дитячий сміх.
Раніше це було технічне підвальне приміщення, яке використовувалося виключно для комунікацій. Наразі ж його вже облаштували усім необхідним та зробили два аварійні виходи.
Ремонтні роботи виконували, фінансувала міжнародна гуманітарна організація Save the Children. Вони домовлялися з підрядником і виконували роботи протягом майже року. Ну, ми чекали на це, тепер задоволені тим, що ми маємо.
Оновлене захисне приміщення розраховане на 800 осіб, що дозволяє у випадку повітряної загрози одночасно перебувати там не лише учням гімназії, а й усьому педагогічному колективу.
В цьому укритті є санвузли, вентиляція, яка працює дуже добре, ми задоволені. Далі що є? Ну, розбиті зони. В укритті є Туалет для дітей з особими освітніми потребами. Зараз у нас таких дітей немає, а коли починали ремонтні роботи, у нас така дитина була в 9 класі, тому ми замовили, щоб у нас це, що відповідає вимогам, то у нас цей туалет є. Якщо такі дітки будуть, ми зможемо приймати, для цих дітей не буде проблем.
Площа укриття складає 450 квадратних метрів. Працівники навчального закладу кажуть, попри обставини, дітям приємно знаходитись там, адже це приміщення облаштоване з урахуванням усіх потреб учнів.
І я сподіваюся, що найближчим часом в нас в Миколаєві ще відкриється декілька укриттів, які ми зможемо прийняти дітей, які зможуть навчатися в режимі офлайн і бачити один одного, і насолоджуватися компанією дітей і наших вчителів.
Таким чином, міська влада прагне створити для маленьких миколаївців умови, в яких вони зможуть повноцінно навчатися, розвиватися і проживати свій шкільний період з радістю та безпекою, навіть попри війну. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Добігають кінця терміни конкурсу на визначення оператора лінії сортування сміття, яка має запрацювати на міському сміттєзвалищі. Нагадаємо, це вже друга спроба знайти інвестора для цього проєкту. Перший конкурс департамент житлово-комунального господарства оголошував минулоріч, але він не мав успіху. Міський голова пояснює це близькістю Миколаєва до лінії фронту.
Одна річ – це інвестувати десь у Хмельницькому, у Львові чи на Закарпатті, інше питання – інвестувати в Херсоні чи в Миколаєві. І це я постійно наголошую при кожній зустрічі з нашими можновладцями, що Миколаєву буде потрібно спеціальна економічна зона після війни, тому що росіяни нікуди не дінуться, вони як будуть, так поряд з нами, так і залишаться, були як і будуть. Нам потрібно спеціальні економічні інструменти, які скажуть, навіщо інвестувати в Миколаїв при більших ризиках, ніж в Західній Україні. Потрібно, щоб були тут більш вигідні умови. На перший конкурс ніхто не прийшов. Другий конкурс був оголошений. Конкурс буде тривати до 7 травня. Після того, як буде 7 травня вже закінчено другий раз, другий оголошений конкурс, буде відкриття пропозицій, і ми всі з вами дізнаємося, що буде далі. І знову ж таки, хочу, щоб цей проект проходив максимально прозоро, і я думаю, якщо буде оголошений переможець, то ми його зможемо запросити до вас в студію, щоб вони розповіли миколаївцям, що вони планують робити на нашому полігоні ТБО.
У Миколаєві відбувся День видавництва Ірини Гудим, миколаївської видавчині, яка багато років допомагає авторам втілювати свої творчі ідеї. За цей час вона випустила понад 600 книжок і відкрила шлях до читача для сотень миколаївських майстрів друкованого слова. Як пройшла зустріч, дивіться у матеріалі.
Вона відкриває авторам двері у світ друкованого слова. Ось уже 24 роки Ірина Гудим займається видавничою справою в Миколаєві. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького влаштували творчу зустріч на її честь. Початком для створення її власного видавництва стала підтримка Людмили Чижової на початку 2000-х. Того часу Ірина Гудим випустила понад 600 книжок для майже 400 авторів.
Каждый автор
Кожен автор – це подарунок для мене. Кожен автор – це особистість, індивідуальність. Книга і я обмінюємось енергією. Іноді я кажу: ну, це все. Я забиваю друкарню ось такими цвяхами назавжди. Я йду. Я не хочу, виникають деякі проблеми, десь хтось не заплатив. Потім приходить новий автор. Ідея приходить до мене, і це все.
ко мне идея, и все.
Окрім книжок, Ірина Олександрівна відома ще й своїми мистецькими листівками. Це унікальний миколаївський проєкт. Нещодавно вона завершила роботу над новою серією, присвяченою академічному художньо-драматичному театру, а також випустила листівки до сторіччя початку розкопок Дикого саду. У майбутньому планується створення об'ємної книги на цю ж тему.
В открытках мы
У листівках ми спробували розповісти, що було знайдено, хто це знайшов, де на території Дикого саду були знахідки. Навіть мені це було дуже цікаво. Я вам так скажу, не перший день цим займаюся. Разом із ними співпрацюю, але мені було дуже цікаво пройти за ними, їхніми кроками.
их шажочками.
Пані Ірина активно підтримує молодих письменників. Одна з її вихованок – Лідія Біліченко, яка пише в історичному жанрі. Саме під час заходу вона отримала перший примірник своєї книги.
У мене був такий план видати книгу про систему каторжних тюрем саме на півдні України, в Харківській губернії. І я прийшла до бібліотеки, і мені порадили саме видавництво Ірини Олександрівни Гудим.
На адресу Ірини Гудим лунали щирі слова подяки. Хоча вона не є уродженкою Миколаєва, за 41 рік полюбила наше місто всім серцем і навчила інших ставитися до нього з любов'ю. Олександр Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві побито черговий температурний рекорд. Сталося це у четвер, 24 квітня. Миколаївський обласний центр з гідрометеорології повідомив, що максимальна температура досягла цього дня значення 27,6 градусів Цельсія. Попередній рекорд було зафіксовано ще в 1950 році. Тоді він склав 26,3 градуси. У відомстві нагадали, що абсолютний максимум температури повітря за весь період спостережень по Миколаєву зафіксований 16 липня минулого року, і він становить 41,6 градусів. І далі про погоду цієї суботи, 26 квітня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність та сильні дощі з грозами. Температура коливатиметься від 11 до 22 градусів. Вітер північний поривчастий. Вологість повітря у середньому становитиме 79%.
Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео, що ви думаєте про примхи погоди цієї весни. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.